Міріам. Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього, та над ним, мені здається, я те бачу. Нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. Ох, коли ж, коли вона розіб'є темну хмару, хоч би мене убила блискавиця, я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годілю дав юрбі, тілам і душам, всім дав спокій, а сам усій пустелі пасе думок отари незчисленні, не маєм впину, а йому спочинку. Який він одинокий, Боже правий, невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити. Так сказано в пророцтві, більш нічого. А для Месії що? Чи тільки слава? Війна і звада, смерть, недуги зникнуть. Мир буде на землі і щастя в людях, а для Месії знову слава вишніх? І тільки слава? О, яка ж то кара Месією, що світ рятує бути, всім дати щастя і нещасним бути. Нещасним так, бо вічно одиноким. То міг би врятувати його самого від самотини, від страшної слави.